2023 можна сміливо назвати вдалим роком для кіноіндустрії. Велика кількість гучних прем'єр, довгоочікувані продовження улюблених франшиз, а також кінокартини, зняті за мотивами популярних відеоігор. Крім того, це рік, коли вийшов найкасовіший фільм, знятий жінкою-режисеркою, який до того ж став лідером за касовими зборами у 2023 році. Тож серед безлічі минулорічних кінострічок легко могли загубитися декілька фільмів, що заслуговують на увагу глядачів. Отже, ця добірка присвячена саме таким проєктам. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Далечінь. Романтична комедійна драма виробництва Німеччини про людей середнього віку, що є великою рідкістю у сучасному кінематографі. Це історія про втомлену жінку на ім'я Зейнеп, яка перевантажена хатньою роботою і недооцінена чоловіком, донькою та батьком. Фільм починається з похорону її матері, звідки головна героїня панічно тікає, оскільки забула свою написану промову. Коли Зейнеп приходить до сімейного ресторану, яким керує її чоловік, то бачить, як він фліртує зі своєю помічницею, що стає останньою краплею в терпінні жінки. Вона збирає свої речі та відправляється до будинку для відпочинку в Хорватії, який Зейнеп успадкувала від матері. На місці головна героїня стикається з колишнім власником помешкання Йосипом, якому мати жінки дозволила тут пожити, допоки хтось сюди не приїде. Повільно у Зейнеп та Йосипа починають виникати теплі почуття одне до одного, які з часом переростають у роман. Це чудова історія про любов до себе з гострими жартами та красивими краєвидами. Три мушкетери. Д'Артаньян. Чергова екранізація роману Олександра Дюма. Пригодницький фільм французького режисера Мартіна Бурбулона, який вирішив переробити стару добру класику на двосерійну сагу. Головні ролі виконали Франсуа Сівіль, Венсан Касель та Єва Грін. Молодий юнак Д'Артаньян їде до Парижа, щоб приєднатися до мушкетерів, але ледь не гине дорогою, коли натрапляє на криваву бійку. Прибувши у місто, він відвідує капітана де Тревіля, командира мушкетерів, який знав його покійного батька, і той заохочує юнака розпочати військову кар'єру кадетом. Через вікно Д'Артаньян бачить чоловіка, який намагався вбити його кілька днів тому, а коли намагається його наздогнати, у хлопця відбувається зіткнення з Атосом, Арамісом та Портосом. Зрештою, Д'Артаньяну доводиться призначити дуель з кожним із них на той самий день. На щастя, через події, що відбуваються згодом, всі четверо стають хорошими друзями, і це доволі вчасно, бо незабаром їм доведеться шукати спосіб, як зірвати плани Міледі та її боса кардинала де Рішельє, щоб врятувати королеву та короля Франції. Кінострічка стала хітом і посіла п'яту сходинку найкасовіших французьких фільмів на міжнародному рівні. Загалом проєкт отримав позитивні відгуки від критиків. Деякі навіть назвали кінокартину найкращою екранізацією Дюма за останні десятиліття, але були й ті, кому не сподобалися зміни у сюжеті у порівнянні з романом. Через півроку після прем'єри фільму, а саме у грудні 2023 року, вийшла друга частина кінодилогії «Три мушкетери Міледі».
Червоний, білий та королівський синій. Комедійна драма, що заснована на одноіменному романі Кейсі Маквістон. Для режисера, драматурга та сценариста Меттью Лопеса проєкт став дебютом у повнометражному кіно. Публічна неприязнь між сином першої президентки Сполучених Штатів Америки Алексом і другим у черзі на британський престол принцем Генрі загрожує стати причиною міжнародного інциденту. Вони ставляться одне до одного з явною зневагою і врешті-решт опиняються на підлозі, вкриті тортом на очах у гостей Букінгемського палацу. Щоб запобігти піар-кризі напередодні переобрання президента, мати Алекса відправляє його до Великої Британії для усунення наслідків, і невдовзі вони насправді стають міцними друзями, а потім і набагато більше. Це така щира, добра казка, яка хоч і має шаблонний сюжет, проте виглядає веселою та цікавою, а неабияка харизма двох головних героїв значно додає фільму привабливості. Фільми на реальних подіях. Шалені гроші. Фільм присвячений подіям 2021 року, коли групі дрібних інвесторів вдалося збільшити вартість мережі магазинів американських відеоігор, що призвело до серйозних наслідків для кількох багатомільярдних хедж-фондів. Головні ролі виконали Пол Дано, Себастьян Стен, Сет Роган, Піт Девідсон та Шейлі Вудлі. Кіт Гіл працює фінансовим аналітиком, а у вільний час регулярно відвідує біржовий сабреддіт Wall Street Bets, ділячись своїми думками про нього в прямих трансляціях на YouTube. Йому вдається переконати своїх підписників купити акції компанії GameStop, через що вони злітають в ціні в багато разів. Чоловік стає мультимільйонером, але утримує акції компанії, що змушує мільярдерів хвилюватися. Невеликим компаніям доводиться вступити в змову з власниками хедж-фонду, щоб зупинити торгівлю акціями. Інцидент призводить до розслідування в Конгресі, в тому числі до припущення, що сам Гіл мав інсайдерську інформацію. Фільм добре показує цю історію, не заглиблюючись в певні деталі, що робить його більш зрозумілим простому глядачеві. Наяд. Фільм знятий за мотивами автобіографії Даяни Наяд «Знайти шлях». Це спортивна драма про американську чемпіонку з плавання, яка у 60 років вирішила спробувати здійснити свою давню мрію проплисти 170 кілометрів від Куби до Флориди. Наяд привернула до себе увагу в 1975 році, коли трохи менше ніж за 8 годин вона пропливла навколо Мангеттена. У 1978 році була перша спроба плавчині подолати відстань 170 кілометрів, але, на жаль, вона виявилася невдалою. Події фільму відбуваються на початку 2010-х років та демонструють підготовку жінки до ще однієї спроби, але вже у дорослому віці. Протягом усієї цієї історії її буде підбадьорювати терпляча найкраща подруга Бонні. У кінокартині також можна побачити спогади про ранні роки Даяни та про батька плавчині, який її надихав. Це сильний, мотивуючий та надихаючий фільм, що був позитивно прийнятий глядачами та критиками. Особливу похвалу отримала акторська гра Анет Беннінг та Джоді Фостер. Обидві жінки мають номінації на премії «Оскар» за найкращу жіночу роль та найкращу жіночу роль другого плану.
Банк Дейва. Британська комедійна драма із Джоелом Фраєм, Фібі Дайневор, Рорі Кінніром, Г'ю Бонневілом та Полом Кейм у головних ролях. Дейв Фішвік – це людина, яка сама заробила свої статки на продажі фургонів та мікроавтобусів. Під час фінансової кризи 2008 року чоловік відчув, що існуюча банківська система потребує змін, оскільки великі банки не дають достатньої кількості кредитів населенню та малому бізнесу. У своєму невеликому англійському містечку Дейв часто позичає гроші людям, які їх потребують, тому йому і спадає на думку заснувати свій власний банк, весь прибуток якого піде на благодійність. Тим часом з Лондона приїжджає суворий адвокат, який сподівається позбавити Дейва його ідеалістичних поглядів, проте, прослідкувавши за чоловіком кілька днів, він швидко стає його прихильником. Це приємна історія про людину, яка не забуває про своє коріння, і я думаю, що всім шанувальникам британського кіно цей фільм повинен сподобатись. Снігова спільнота. Сильна іспанська драма від режисера фільму «Притулок» Хуана Антоніо Байона. Проєкт отримав дві номінації на премію «Оскар» у категоріях «Найкращий міжнародний художній фільм» та «Найкращий грим та зачіски». Це історія 1972 року, яка розповідає про авіарейс з Уругваю до Чилі, що закінчилася жахливою катастрофою в Андах. Молоді гравці регбійної команди, інші пасажири та члени екіпажу опинилися на засніженому неприступному льодовику. У них не було можливості покликати на допомогу, теплого одягу, зовсім небагато їжі та мало шансів на виживання. Фільм є екранізацією книги Пабло Вієрський, який знав багатьох пасажирів з дитинства. Історія катастрофи неодноразово змальовувалась в кіно, телевізійних програмах та творах. На відміну від фільму «Живі» 1993 року, де багато реальних фактів, включно з справжніми іменами пасажирів, були змінені, Хосе Антоніо Байона вирішив зробити кіно якомога більше схожим на правдиву історію. Зйомки проходили в Іспанії, Уругваю, Чилі, Аргентині та на реальному місці катастрофи в Андах. І фільм насправді виглядає реалістично та добре передає цю моторошну ситуацію, в якій опинилися люди, сповнені відчаю та водночас відваги. Номінанти на премію «Оскар». Окрім Барбі, Оппенгеймера та Вбивці квіткової повні, цього року головні номінації на найпрестижнішу кінопремію мені хочеться виділити наступні три фільми, які, на мою думку, також заслуговують на вашу увагу. Анатомія падіння. Французька судова драма режисерки Жюстін Тріє. Це вже її друга спільна робота з німецькою акторкою Сандрою Гюллер. На 76-му Каннському кінофестивалі фільм отримав головну нагороду «Золоту пальмову гілку». Картина починається з того, що журналістка бере інтерв'ю у письменниці Сандри Войтер в її будинку в Альпах. Бесіда проривається через чоловіка головної героїні Самюеля, який гучно грає на барабанах на горищі. Тим часом син подружжя з вадами зору Даніель йде на прогулянку до лісу з їхнім собакою Снупом. Коли хлопчик повертається додому, то знаходить поруч із будинком свого мертвого батька, який лежить на снігу. На перший погляд здається, що чоловік сам випав із вікна на горищі, але розслідування смерті не може виключати того, що його зіштовхнули.
Так Сандра опиняється на лаві підсудних, а її дитина стає одним із ключових свідків у справі. Сюжет фільму дозволить побачити речі з різних точок зору та більше дізнатися про напруженість ревнощі та егоїзм у стосунках Сандри та Семюеля. В нього добре виходить бути як судовою драмою, так і психологічним трилером. Проєкт здобув міжнародний успіх, вигравши два золотих глобуси за найкращий сценарій та найкращий фільм іноземною мовою, а також отримавши 7 номінацій на Бафту та 5 номінацій на Оскар. Минулі життя. Романтична драма, написана і знята Селін Сон у її повнометражному режисерському дебюті. Головні ролі виконали Грета Лі, Тео Ю та Джон Магаро. Це чутлива історія про дівчину Нору та хлопця на ім'я Хесон, які вперше зустрілися в школі в своєму рідному місті Сеулі. Фільм починається в сьогоденні, а потім переноситься назад на 24 роки, коли сім'я дівчини вирішує переїхати до Канади. Нора та Хесон йдуть різними шляхами, а потім зустрічаються онлайн через декілька років. Минають ще роки, і вони зустрічаються вдруге. Сюжет кінокартини напівавтобіографічний і натхнений реальними подіями з життя режисерки. Це фільм про втрачене кохання, дитячу закоханість, про дружбу, любов та жаль і про те, як важливо жити тут та зараз. Залишені. Комедійна драма, знята режисером Олександром Пейном за дебютним повнометражним сценарієм Девіда Гемінсона. Події фільму розгортаються у грудні 1970 року. Головний герой – брутальний чоловік зі складним характером, професор школи-інтернату для хлопців в Новій Англії Пол Ганем. Напередодні Різдва директор закладу доручає йому наглядати за студентами, які залишилися на канікулах в кампусі. Через декілька днів заможний батько одного з учнів прибуває в академію на гелікоптері і погоджується взяти усіх студентів у сімейну подорож. Ангус, чия мати несподівано скасувала їхню спільну поїздку на канікулах, не може додзвонитися додому, щоб отримати дозвіл, тому залишається в школі. Тож напередодні свят у кампусі лишаються лише троє людей. Викладач Пол Ганем, учень Ангус та кухарка Мері, чий син нещодавно загинув у В'єтнамі. Звичайно, не одразу, але зрештою вони допоможуть одне одному подолати відчуття самотності та навчаться співчувати труднощам, через які вони пройшли. Фільм чудово балансує між сумним та веселим, поступово розкриваючи характери персонажів. Кінострічка увійшла до десятки найкращих проєктів 2023 року за версією Національної ради з питань кіно та Американського інституту кіномистецтва. Фільм вже має багато нагород, зокрема «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль у мюзиклі або комедії та за найкращу жіночу роль другого плану. Пол Джаматті та Давін Джой Рендольф також отримали нагороди від критиків та мають високі шанси виграти Оскар. Якщо ви ще не дивилися «Залишені», то я обов'язково рекомендую його до перегляду, бо насправді вже давно ніхто не знімав такого простого, доброго та щирого кіно. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.